Добрий день! Сьогодні зробив ось таку систему керування редукторними моторами. Ось ви бачите самі мотори, на них встановлені ще потенціометри для відстежування положення. Тут у нас коробочка з драйверами, в якій ще встановлена у нас мікроконтролер встановлений Atmega 328P, звичайними словами Arduino Nano, та передатчик, конвертер UART TTL RS485. Все у нас передається через звичайний ШВВП кабель двохжильний 0,35 квадратів на ось такий пульт. Пульт у нас складається також, тут у нас акумулятор, Arduino, також передатчик UART TTL RS485, джойстик, ну і кнопочка вмикання, і зарядка акумуляторів. Також під'єднання до самої Arduino. На екранчику у нас відображається в даному випадку положення, але це воно рандомне зараз. Треба увімкнути. Увімкнути, і зараз ми бачимо положення наших моторів. Чим сильніше натискаємо на джойстик, тим швидше воно у нас все їде. Ось якщо тихенько, то воно тихенько їде. Є у нас діапазон наклону: верхній редуктор плюс-мінус 45 градусів, нижній редуктор плюс-мінус 90 градусів. Програмний контроль, щоб не поверталось воно далі, ніж потрібно. Все, далі, навіть якщо тримати, далі він не поїде. Ось така прикольна штука. Використовувати можна як для антени, так і для інших механізмів. Ну, що сюди можна там приліпити. Хоч лазерну указку. Ось така штука. Все в градусах у нас показує. По Y, по X. Така цікава штукенція. Тут у нас буде закриватись кришечка ось так. Драйвера встановлені універсальні, які працюють як на 12, так і на 24 вольти. Витримують токи до 40 ампер. Досить такі універсальні драйвери. Моторчики тут такі звичайні, я навіть не знаю, як вони називаються. В даному випадку все працює від 12 вольт. Роз'єм TX60. Ось така штука.
Це звичайний прототип, тому ще в механіці присутні ще люфти, та через те, що кріплення пластикові, трішечки воно таке хлюпеньке. Але якщо зробити на нормальних алюмінієвих деталях, буде ще краще. Як для прототипа, то супер. Швидкість можна збільшити в разів 10, але програмно я це прибрав, бо в даному випадку це не потрібно. Достатньо такої швидкості. Ось такий цікавий проект.